Знаєш, які ілюзії не дають тобі бути щасливою? Щоб знайти відповідь на це запитання, я витратила близько 30 років. Я думала, що щастя – це те, що потрібно досягнути, коли я стану багатою, успішною, кращою, коли в моє життя прийде той самий ідеальний чоловік. І я довго так жила з цією ілюзією, що просто не помічала, як проживала своє життя в очікуванні щастя. Я не могла зупинитись і постійно хотіла ще більше, ще краще. І навіть коли отримувала те, чого хочу, я все одно не відчувала себе щасливою. Все, чого я досягала і казала «Вау!», через годину я все одно була незадоволена. Постійно було мало, все обесцінювала. Це було про звичку «я незадоволена». І тільки коли я перестала гнатися за щастям, зупинилася, перестала чогось чекати, я нарешті відчула, що жити щасливо можна вже зараз. Щастя відкривається в кожному моменті.